Добрий день, це маніпуляційний кабінет клініки «Надія», місто Лубни. У нас в клініки проводять забір матеріалу, бакпосіви, мазки, кров на печінкові проби, ниркові проби, також гормональні аналізи, такі як гормони щитоподібної залози, жіночі гормони та чоловічі. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі проводимо, глюкоза крові, біохімічні аналізи, різні види алергічних досліджень. Також у нашому кабінеті ми проводимо внутрішньовенні ін'єкції крапельниці, внутрішньом'язові ін'єкції, підшкірні та інші види. Проводимо аутогемотерапію, обслуговуємо діток. Дітки до вісімнадцяти років безкоштовно обслуговуються по загальним аналізам сечі та загальним аналізам крові. Проводимо забір аналізів від будь-яких лікарів або за самозверненням. Проводимо різні види тестів, тести на ковід, тести на наркотики, на ВІЛ та інші. В нашій клініці «Надії» є перев'язочний кабінет, в якому ми проводимо перев'язки. Там ми проводимо малі оперативні втручання, проводимо лікувальні масажі.